У Чернівцях презентували документальний кіноальманах «Відкритий доступ». В столиці Буковини відкрили пам'ятник людям, що померли від ВІЛ-СНІДу. Ректори вишів шести держав світу з'їхалися до Чернівців на науково-практичну конференцію. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці», в студії Вероніка Залевська. В Чернівці приїхали близько сотні ректорів з європейських університетів. Наука, освіта та новації – ці три обов'язкові складові об'єднують більшість світових вишів. Втім, ректори зізнаються, кожен вуз має свій секрет успіху та унікальну модель функціонування. Аби поділитися думками та пропозиціями і обмінятися досвідом, на міжнародну науково-практичну конференцію до Чернівців з'їхалися керівники вищих навчальних закладів України, Румунії, Німеччини, Австрії, Словаччини, Болгарії і Боснії та Герцеговини. Участь у заході також взяв перший заступник міністра освіти і науки України Євген Суліма.
Аби університет був успішним, не потрібно видумувати новий велосипед. Достатньо мати кваліфікованих спеціалістів та сильних студентів. Такої думки дотримуються ректори українських вишів. Крім того, переконані вони, якісну освіту в нашій країні забезпечує і міжнародна співпраця університетів та обмін досвідом.
Перша складова, я думаю, яка відповідає нашому статусу університету, це інтеграція в науково-освітній простір Європи, європейський науково-освітній простір. А друга складова – це, звичайно, наука, а третя – це міжнародна співпраця.
Відтак одні роблять акцент на науковій діяльності студентів і викладачів, інші дбають про демократичну обстановку у вузі та про рівноправ'я.
Повага до студентів, це гонитьба за талановитими студентами, це діалог між студентами і викладачами. Та ми в себе в університеті намагаємося такий діалог підтримувати, враховувати думку студентів, чути їх голос, тому що ми працюємо на них все ж таки.
Ректори іноземних вишів мають свою теорію.
Primul rând, participarea la concursuri profesionale studențești internaționale, cum este cel de anul acesta care în universitatea noastră, la care este la a 20-a ediție și la care Universitatea Elizabeth
Наші студенти постійно беруть участь у різних конференціях та проектах. Також запорукою нашого успіху є співпраця з Чернівецьким національним університетом. Нам завжди є чому повчитися один в одного.
Але щоб триматись у числі кращих, треба пам'ятати й про речі, які не треба робити.
Should avoid the meaning that they are the best.
Те, чого університет не повинен робити, це думати, що він є найкращий у всьому. Це є найбільша помилка, тому що завжди є чого вчитися і є до чого прагнути.
This is a problem. Somebody thinks that.
Приймати ректорів у Чернівцях господарі університету будуть впродовж 2 днів. За цей час керівники вишів мають дійти згоди, як же треба працювати, щоб були задоволені і викладачі, і студенти, і роботодавці. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Проблема під номером 1. Комунальники врешті визнали, що найбільший недолік Чернівців – дороги. Ці та інші питання комунальної сфери обговорювали у програмі «Суть речей» на хвилі станції ФМ. Гостями Оксани Денисюк стали директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Сірман та депутат міської ради Олексій Каспрук. Вкотре комунальні проблеми Чернівців обговорювали у програмі «Суть речей» на хвилі станції ФМ. Ці питання не тільки завдають чималого клопоту місцевим мешканцям, вони роблять наш край непривабливим для інвесторів та ще й відлякують туристів, переконаний опозиціонер Олексій Каспрук.
Доріг нема, мости, ви знаєте, в аварійному стані, на потяг квитки купити дуже проблематично, а аеропорт, в який було вкладено десятки мільйонів гривень, на сьогоднішній день виконується тільки 3 рейси на тиждень на Тімішоару. Це ота остання ниточка, яка ще зв'язує Чернівці з цивілізованим світом, з Європою.
Та все ж серед усіх проблем найбільше виділяється одна – погані дороги. Комунальники з цим погоджуються.
Питання номер один – це питання стану наших доріг. Це бачить як ми, як спеціалісти, які працюють в департаменту, влада, це бачить громада. Ми вживаємо цілий ряд заходів для того, щоб якнайскоріше привести в порядок наші основні дороги і міжбудинкові проїзди.
Чернівецькі дороги почали латати з настанням тепла. Наразі, звітують комунальники, відремонтовано 11 вулиць. Продовжують виконувати ямковий ремонт у місті й зараз, але його якість та ефективність все ж сумнівні.
Після проливної зливи бригада працівників одного з підрядників, вичерпуючи лопатами воду з калюж, які вже були замулені, готувалася приймати асфальт. Такі приклади, дійсно, що коли виділяються кошти, але не контролюється якість виконання робіт, вони дуже, дуже часті.
Все ж комунальники обіцяють, що дороги в Чернівцях таки будуть кращими вже за кілька місяців, принаймні по маршрутах громадського транспорту. А повний запис ефіру програми всі бажаючі можуть прослухати на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook.
Про що мова йде про утримання в першу чергу утримання автошляхів в зимовий період. Чого можна очікувати навесні, якщо
Знову ж таки, не ідеалізують роботу, вони повинні забезпечити.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Тобто
Перевернутий національний стяг свідчить або про велику біду, або про капітуляцію. Чернівці оминуло і те, і інше. Втім, випадки незнання національної символіки, а часом і зневажливого ставлення до неї все ж існують. Пірвані прапори, брудні і перевернуті, можна зустріти і в столиці Буковини. Що про це думають чернівчани і, зрештою, хто би мав за цим слідкувати, з'ясовували наші журналісти.
Державний гімн, жовто-блакитний прапор і тризуб. Ці три звичні національні символи України усі мали б знати з дитинства. Втім, українці часто нехтують такими знаннями.
Хто написав гімн?
Гімн. <laughs>
Малий герб. Не знаю, який.
А часом дозволяють собі й недбалість. На будинку по вулиці Садовій, наприклад, прапор висить навпаки вже декілька місяців. Чи то через відсутність зауважень, чи то через байдужість, повісити його правильно ніхто не береться. Схожа ситуація і в центрі міста. Прапор тут висить як на нитці, і людей це бентежить.
Торкається мене це душевно, тому що це все-таки наше українське, розумієте? Бо під прапором, під гімном, під прапором ми виявляємо свою оту незалежність, яку ми здобули, і ту свободу.
Усі звикли, що на офіційних установах, навчальних закладах, площах міста та біля пам'ятників майорять прапори. Але ніхто не хоче брати на себе відповідальність та доглядати їх.
Знаєте, коли бачиш щось таке, не дуже, а най робить другий, а най робить третій, а мене це не стосується. Як зробить хтось, то й буде мені хорошо.
Для іноземців така ситуація є неприйнятною.
Это ненормально. It's not good. Потому что прапор надо стоить нормально, что люди будут бачить, что это прапор. У нас такой не может быть.
Політологи стверджують, національна символіка – це важливий елемент формування патріотизму і національної свідомості.
Символіки, наприклад, запам'ятовують, що стяг зі Сполучених Штатів говорить про те, що цю або у нас є якісь задатки до мольфарства.
Саме тому їм має бути відведена особлива увага.
Я не впевнений, що ця проблема за своїми масштабами є важливішою, аніж, наприклад, дорогий російський газ, корупція в органах влади і не тільки в них. Але так, це є проблемою, оскільки нас будуть шанувати, певне, лише тоді, коли ми самі себе навчимося шанувати.
А от за тим, аби прапор на ратуші міста мав бездоганний вигляд, щоденно слідкує Микола Васильович. І в мороз, і в спеку стяг повинен бути на місці в належному стані.
Але це я рахую, що це <clears throat> один з таких відповідальних моїх обов'язків, тому що це підвищує таку, знаєте, національну свідомість. Слідкуємо, щоб прапор перебував у належному стані, щоб був гарний, чистий, щоб його не пірвало вітром.
Правоохоронці констатують, законодавство передбачає наругу над державними символами влади, а за зневажливе ставлення до національної символіки існує навіть кримінальна відповідальність.
Якщо хтось, вибачте, не знає, як виглядає прапор України і його повісив не тою стороною, то зато криміналу нема. От. А якщо державний прапор чи герб буде використовуватись для якихось інших цілей або будуть зневажливо ставитись, то відповідно і міліція буде реагувати згідно чинного законодавства.
Але керувати українцями мають не тільки страх перед законом, а й патріотичні почуття. Знати чи не знати національну символіку – справа кожного, але поводячись згідно з нею, ми тим самим шануємо себе. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Пам'ятник людям, які померли від СНІДу, відкрили у Чернівцях. На Буковині зараз зареєстровано більше 700 ВІЛ-позитивних людей. Але насправді, кажуть фахівці, з цією недугою живуть набагато більше буковинців. Монумент пам'яті спорудили в парку Жовтневий, аби він зміг привернути увагу до проблеми СНІДу ще більше людей.
701 людина в Чернівецькій області зараз має статус ВІЛ-позитивної. Серед них більше 120 дітей. Всі вони, незважаючи на свій вік, стать та професію, одразу ж стали для суспільства страшними. Так стається, кажуть представники мережі людей, які живуть з ВІЛ, саме через незнання. Насправді ж СНІД не панацея, це недуга. І новий пам'ятник повинен допомогти це усвідомити.
Цей пам'ятник допоможе покращити ставлення людей. Вони вже проходять, вони зупиняються, вони читають, і в їхніх, ну, в голові йде якесь усвідомлення того, що це дійсно, ну, такі люди, це просто хронічне захворювання, воно не передається повітряно-крапельним шляхом.
Пам'ятник розмістили в парку Жовтневий. Біля монументу розстелили ще й полотна з іменами тих, які померли від СНІДу. В Чернівецькому відділенні Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, стверджують, це єдиний вірний шлях.
Не один раз я проходил здесь, и матери своих погибших детей подходили на эту плиту, приносили цветы. Люди проходили и замечали, и обращали внимание на эту проблему. И некоторые даже уже и приходили к нам и спрашивали, не нужна ли нам помощь.
Стверджувати однозначно, чи допоможе пам'ятник змінитися свідомості суспільства, звичайно, важко. Але кожен має право на віру. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
Приватизація Межигір'я, афганець, що стоїть на черзі на квартиру, батько, який протестує проти закриття школи через її збитковість, столичний викладач, якого виселяють з центру міста, та сільська жителька, що вимагає рейсового автобуса. Це короткий опис короткометражних фільмів, які увійшли в документальний кіноальманах «Відкритий доступ» і які презентували у різних куточках держави. Вчора ввечері цикл стрічок показували у Чернівцях в Українському народному домі.
Автори альманаху, українські кінорежисери та журналісти знімали сюжети в різних регіонах України, в містах та маленьких селах. Події, які відображені у документальних кінострічках, розгортаються після вступу закону про доступ до публічної інформації, прийнятого у 2011 році. В кіноальманах увійшло 5 новел – «Межигір'я», «Афганець», «Школа», «Дім з химерами» та «У кутку». У Чернівці на презентацію фільму приїхав режисер однієї з новел, які увійшли до кіноальманаху «Межигір'я» Володимир Тихий.
Восени вони будуть у вільному доступі. Там немає історії успіху таких, знаєте, що типу, от людина прийшла, закон, все таке написала, прийшла, чиновник схопився за голову, там не хоче, вона йому показала ще раз цей закон, він потім щось дав і все стало добре. Такого немає. Звичайно, це Це може в голлівудському кіно таке відбуватися, то не в кожному. Розумієте, там справді реальне життя.
Ці кінотвори автори презентують в усій Україні і прагнуть переконати глядачів, що закон все-таки діє. Цикл короткометражних фільмів розказує про реальних людей, які послуговуються в реальних умовах цим законом. Герої намагаються вирішити нагальні проблеми за допомогою інформаційних запитів. Кінострічка вчить українців, як боротися за свої права.
Якщо в нас буде більше таких фільмів і люди будуть бачити приклади таких людей, які добиваються свого, які добиваються того, що вони хочуть, все більше і більше людей будуть боротися і добиватися власне своєї мети.
Гостре воно і моментами навіть неприємне, але розумію, що це спричинено якби реальністю, в якій ми живемо, суспільством. І таке кіно іншим не може бути, тому що якщо воно справедливе, якщо воно чесне, то воно відображає те, в чому ми варимося, власне.
Перегляд фільмів відбувався одночасно в трьох містах – Кременчуку, Тернополі та Чернівцях. Після переглядів через мережу інтернет відбулося спілкування між регіонами, обмін думками та враженнями. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.